Знову Audi і знову новинка. Audi прекрасна, Q5, Quattro, 2.0, там 240 пробіга. Ну, шикарна машинка. Противотуманочки присутні, чорний колір. Що ми маємо? Повний безключовий доступ, пам'ять сидінь. Що ми маємо безключовий доступ повний. Так, автосвітло, круїз. Мультикермо у нас з голосовим управлінням. Також можна поклацати бортовим комп'ютером. Ось така у нас мультимедіа. Audi, мультимедіа Audi. Це у нас, ну, знаєте, регулювання є тут, а це у нас тут регулювачки. Тоже, кстати, удобно, прикольно. Так, підігрівчики, клімат-контроль, кондиціонер заправлений дує. Коробочка автомат, то понятно у нас. Тут у нас попельничка з прикуривателем. Включення стабілізації, помощь при спуску з гори. Чорна стеля з панорамою. Відкриємо зараз шторочку. Ну, чорна стеля тут під коричневий салон вообще шикарно. Чорна стеля. Оп, оп. Можна підключити сюди свої ворота. То есть есть три даже штуки. Позаду ми маємо також салон в гарному стані. Напоминаю, цього автомобіля пробіг 240 тисяч. Ви просто подивіться на цей салон. Ну, тут навіть зам'ятин якийсь немає. Вообще шикарно. Що у нас? Два дефлектори. Тут у нас що? Прикурювач 12 вольт. Тут можна щось, якісь вещи сложити сюди. Відкрити підлокітник, нажати на кнопочку, виїде два підстаканники, зі своїм другом чи з подругою їдете, п'єте кофійочок, айслате якесь холодненьке в таку погоду вообще шикарно буде. Ізофікси є, ізофікси є, можна дітей даже повозити. Шикарна оптика Audi, підігрів заднього скла, двойний вихлоп, фаркопчик американський, 2.0 турбо Quattro, електропривод багажнику. Открывается, открывается, і такий дуже внушительний багажник у нас зустрічає. Можна відкинути сидіння з допомогою цих штучок. Оп, і все. І можна щось ложити. Сабвуфер, докаточка. Так що, друзі, якщо вам сподобалось дане авто, успійте купити цю гарячу новинку. Чекаємо вас на автопойнті, Білогородка, Софіївська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.